Добрий день, дорогі діточки! Я рада вас вітати. Наша тема з вами – холодні і теплі кольори. Холодні кольори – це всі кольори, які ближче к блакитному кольору. Бо у людини цей колір викликає почуття холоду, тому що він схож на воду, сніг, лід. А теплі – це жовті, червоні, це вогонь, сонце, тепло. Іноді художники малюють виключно теплими кольорами, наприклад, осінь, а іноді холодними, щоб передати зиму. А другий раз художники з'єднують теплі і холодні кольори, як ви бачите на малюнках. Будь ласка, розгляньте ці малюнки і намалюйте домик, можна з садочком чи замок, взимку та в осені, як ви бачите на малюнку. А хто захоче, може намалювати зиму холодними і теплими кольорами, як ви бачили на малюнках. Бажаю вам успіхів і чекаю ваші гарні роботи в нашій групі. До побачення!